Смотри, вот ты ставишь тут левую, тут правую, потом тут левую. Не спеши.
Для сорокарічного Владислава Головіна поняття «немає часу на дітей» не існує. Їх у нього троє – десятирічна Поля, дворічна Лючія та тринадцятирічний Нікодим. Владислав ніколи не цурався, так би мовити, не чоловічої роботи – від зміни памперса до колискової на ніч.
Я не вмію грудьми годувати, це, це фізіологічно. Помити, всі гігієнічні процедури зробити, покласти спати вдень або ввечері, це все спокійно ми робимо. Ну, я спокійно це роблю, це не є проблема.
Рік тому Владислав вирішив об'єднати навколо себе таких самих активних татусів та заснував спільноту відповідального батьківства – «Батьківський клуб». Щомісяця він організовує зустрічі у чоловічому колі, обговорюють від порад щодо виховання дітей до підготовки до партнерських пологів або ж просто діляться батьківським досвідом.
Один хлопець, я пам'ятаю, казав, що що мені зробити з цими малими, я не розумію. Що з ними зробити так, щоб вони хоч трохи стали тихішими. Інші чоловіки казали, своїм досвідом ділилися. От я робив так-то, так-то, це допомагало.
Ідею клубу Владислав запозичив в американських батьківських об'єднань. Приміром, популяризує декретні відпустки для тат, бо за українським законодавством чоловіки теж це можуть робити, але зазвичай не хочуть. Також із С Ш А дізнався про рейтинг «Найкращі сімейні роботодавці», тож вирішив провести і в Україні подібне дослідження. Розіслав понад сто анкет до провідних компаній, аби дізнатися, які з підприємств найприязніші до родини.
Переважно більшості компаній вони ніяк не заохочують своїх е, працівників бути класними батьками. Є кілька компаній, які надають премії, які надають можливість віддаленого доступу, але і цих компаній дуже замало.
Владислав – журналіст впливового міжнародного агентства, що досліджує ринок нафти та енергетики. На роботі завжди серйозний та сконцентрований. З дітьми все інакше.
Для того, чтобы сделать снеговика, вам понадобится ребенок и много-много мокрого снега. Це весело, це цікаво. Коли ти з малими, то можеш бути просто робити будь-що, що заманеться, то можеш бавитися, можеш, можеш просто сходити з глузду взагалі.
Подекуди розважаються і в батьківському клубі. Зробити гамбургер чи запекти картоплю, якщо це робити разом з татом, це заняття перетворюється у справжню пригоду.
На мастер-классах мы попытались чему-то научить отцов.
На майстер-класах ми спробували чогось навчити татусів.
Отцы как-то делают это некоторые неумело, это весело, смешно, родители с детьми вместе смеются.
Зазвичай вони роблять це невміло. Це весело, смішно, батьки сміються. У такий спосіб ми намагаємося зближувати батьків і дітей.
Ну вот таким образом каким-то мы пытаемся сближать детей и родителей.
Скажи, хто тобі часто каже, що немає часу гратися разом, тато чи мама?
Тато. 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 Частіше говорить мама. У папи. Ну, каже, що я, я, роботи много, не може.
Папа все время на работе задерживается.
А якби в нього був вільний час, чим би ви займалися?
Напевно, гуляли б у парку з нашою собакою. В доміно.
Гулять, путешествовать.
Ми б їздили на, на Новий год у Карпати, їздили у Єгипет.
Владислав не любить, коли його називають супертатом. Він вважає, що таку оцінку згодом мають дати його діти. Він хоче далі розвивати відповідальне батьківство та вірить, що настане час, коли у чоловічій компанії обговорюватимуть не лише футбол чи автомобілі, але й виховання дітей.